Тут у нас гарячий південний парубок розпалює вугілля, бере в руки якийсь дивний згорток, закріплює його на палиці і розтягує над жаром від багаття. Хлопає лопаткою, і коли згорток розігрівається, починає зішкрібати з нього якусь дивну буру речовину. Потім намащує її на камінь і ставить печатку. Одразу видно, він знає, що робить. Але ми не знаємо, бо під відео ніяких пояснень. В коментарях питають, що це? Бджолиний мед? Виготовлення карамелі? Кленовий сироп? Це точно якась індійська вулична їжа. Але відповідь набагато цікавіша. На цьому відео фінальна стадія виготовлення речовини, яка називається шеллак. І тут всі дівчата такі: що? Оце коричневе потім опиняється на моїх ноготочках? Що за... Зараз все поясню. У тропічних лісах Індії, особливо в штатах Джаркханд і Західна Бенгалія, водяться крихітні комашки, лакові червці, каріалакка. В комашок є суперсила, вони вміють виділяти смолисту речовину, схожу на лак. Цим лаком вони вкривають свої яйця, щоб ніякий злий жук або гусінь їх не з'їли. Місцеві вручну збирають покриті лаком гілки, потім занурюють їх у гарячу воду, щоб відокремити смолу від рослин. Далі смолу розплавляють і роблять з неї гранули, схожі на бурштин чи карамель. Ось такі гранули вуличні майстри засипають в мішок, нагрівають, а з розплавленої смоли формують млинці з шелаку. В Індії його використовують в основному, щоб покривати лаком деревину. Ось так. Просто на станку. А ще з жучиного шелаку роблять натуральний глазур для цукерок і покриття пігулок. Може, і ви ковтали трохи жучиних виділень і навіть про це не знали. А, дівчата, до ваших ноготочків це не має жодного відношення. Це просто компанія, яка розробила перший стійкий гель-лак для нігтів, назвала його Шелак. Тут чистий маркетинг, ніяких жучків.